Наступний сезон — арка "Партнери у небезпеці". Він починається прямим продовженням пошуків Пітером М Джей, а також цей сезон по праву є одним з найважливіших, бо вводить у сюжет чорну кішку, якою, як ви знаєте, є Феліція. І рішення об'єднати цих двох у цьому сезоні, як на мене, ультралогічне, що Пітер втратив М Джей, що Феліція спочатку втратила Морбіуса, а після її другий коханий виявився вбивцею психопатом, тобто обоє втратили важливих для них людей. Обоє мають суперсили, ну і обоє не знають справжніх особистостей один одного. Сама хімія на екрані між ними неймовірна, і я гадаю, що важко буде сперечатися з тим, наскільки добре ці двоє підходять один одному. Так ще й у цьому сезоні нам нарешті розкривають минуле Феліції. Здібності у неї в мультсеріалі з'являються через те, що її батько намагався відтворити сироватку суперсолдата, щоб повторити дослід, проведений з Капітаном Америкою. Але особливістю здібностей дівчини є те, що вона може контролювати вплив цих здібностей на неї і, так би мовити, перемикатися між двома цими станами, що гарно працює на анонімність героїні, бо ніхто не повірить, що оця біловолоса накачана жінка — це оця ось дівчина. Ну і в подальшому будуть з'являтися ще персонажі з такими ж можливостями. Чесно, дуже дивний момент, тим більше, що у коміксах давно було нормально вигадано те, що чорна кішка навчена акробатиці, користується технологіями та проходила певні експерименти, і що її здібності приносять ворогам невдачу і подібне. Але тут вирішили додати зв'язок з Капітаном Америкою, що ну також норм, але починає виглядати як копіювання одних і тих самих сюжетних тропів заради того, щоб об'єднати світ Людини-павука і умовного там Капітана Америки або Месників.